Історія Ісава та Якова дуже чітко нам показує, що первородство і благодать можна втратити. Ісав втратив благодать і первородство просто за якусь похльобочку, а Яків її отримав. За рахунок чого? За рахунок того, що він змінив кожну сферу свого життя на основі того, що написано в посланні до євреїв, 13 розділ з 1 по 7 вірш. Там є пункти благодаті, їх існує 7, і коли людина живе по цих пунктах благодаті, в її житті буде благодать. А якщо в її житті благодаті, це означає, що в її житті є духовне народження. Ці пункти – це конкретно братолюбство, любов, странолюбство, тобто гостинність, шлюб усіх, щоб був чистий і ложе непорочне, це віра, це пам'ятання про в'язнів, це не сріблолюбивий нрав, тобто жертовність, а також пам'ятання про наставників. І коли все це є в житті, ми так виправляємо кожну сферу свого життя, і в життя приходить тоді Божа благодать. І ми цією благодаттю маємо не тільки жити, а й служити Богу. І ось ці є 7 принципів благодаті. І ті, хто служить по цих принципах, він і має благодать. А той, хто має благодать, ось цей дар від Бога, той і може більше послужити Богу і принести йому плоди. Амінь.